20 лютого, понеділок. Чи збережемо свою віру під час випробування? І зробив Ной усе, що заповів йому Господь Бог. Буття 7:5. І сказав Бог Ною, що він, його дружина, сини та дружини синів мають увійти до ковчегу. Бачимо, як мало людей повірило небесній вістці, Слову Божому, і врятувалося від вод потопу. Наслідки порушення Божого закону позначилися на населенні світу і на всій землі. Усюди панувало насилля і розтління. Та настав час, коли мешканці світу часів Ноя стали свідками унікального видовища. Ті, хто глузував і знущався з Ноя, побачили, що відбувається щось дивовижне. З лісів та полів до ковчега парами йшли тварини. Виявилося, що навіть вони були слухняніші Божим заповідям, ніж наділені розумом люди. Після цього з'явилася на небі ніби темна хмара. Це зліталися до ковчега птахи. Їхня поява також справила на нечестивих людей неабиякий вплив. Проте, спілкуючись із подібними до себе, вони швидко забули цю дивовижну картину і продовжували перебувати в невір'ї та зіпсутості. Після того, як Ноєві та його родині було дане повеління увійти до ковчега, випробувальний термін для мешканців стародавнього світу закінчився. Щойно сім'я Ноя увійшла до ковчега, з'явилося яскраве світло. Це небесний ангел наблизився до ковчега і зачинив його масивні двері. Це був момент остаточного розділення. Ной і його родина були закриті в ковчезі, а нечестиві залишилися назовні. Божа милість була віднята від опоганеного й зіпсутого гріхом роду. Почалося неймовірно тяжке випробування для Ноя та його родини. 7 днів вони сиділи замкнутими всередині ковчега, а дощу так і не було. Здавалося, що не буде кінця насмішкуватим і тріумфальним вигукам ворогів. Проте через 7 днів на небі почали скупчуватися доти небачені хмари. Вони дедалі більш загрозливо чорніли. Нарешті на людей упали перші краплини дощу. Як відомо, до того часу ніколи не було дощу, а лише сповнений води туман слався по землі, зрошуючи її. Саме тому нечестиві люди й далі веселилися, не звертаючи значної уваги на перші краплі дощу. Проте дощ продовжував падати. У деяких людей почали з'являтися перші тривожні думки. Проте, щоб відігнати від себе страшні передчуття, вони ще глибше занурювалися в беззаконня, час від часу з надією поглядаючи на небо, чи, бува, не розпорошилися хмари. Однак ті продовжували скупчуватися. Дощ дедалі посилювався, доки не перетворився на суцільну зливу. Друзі, а часом ми не є такими людьми, які вперто намагаємося не помічати Божі благословення, Божий захист і Божу руку у своєму житті.
Чому ж тоді ми так мало спілкуємося з Господом, відкидаємо часом Його думки і намагаємося чинити по-своєму? Давайте бути ближчими до Нього, наслідувати Його царство і розповідати багатьом людям про ту славну звістку, яку має для кожного з нас Господь.